Привіт! Мене звати Поліна Журавель, мені двадцять шість років, я акторка з Києва. Знімалась у серіалах, рекламах, тіктоках і хочу зніматись в кіно. Мої додаткові навички. Um, I'm pretty fluent in English, my English level is C one. А також я маю вищу освіту з філології, тому я досить розумна. Яка я в роботі? Я грайлива. Я люблю бавитися, я легка така, і взагалі я дуже люблю ігри. Але в той же час я, я люблю до розбору ролі підходити так аналітично і ставити дуже багато питань. І люблю розбирати ролі через персонажів Шекспіра, тому що у нього все є. Ось. Буду рада співпраці.